Все більше криворізьких споживачів долучаються до благодійної акції «Авто для З С У», головною умовою якої є придбання акційних товарів в мережі сто чотири крапка ua клієнтських просторів. Завдяки таким клієнтам частина коштів від продажу обладнання йде на придбання пікапа для сорок шостої десантно-штурмової бригади З С У, яка захищає нашу країну на Херсонському напрямку. Нещодавно пані Людмила придбала в клієнтському просторі сигналізатор газу. Таким чином, Людмила Миколаївна подбала не тільки про безпеку в оселі, а й про українських захисників.
Дякуємо, що обрали сто чотири юа. Завдяки вашому рішенню придбати сигналізатор газу, який бере участь в акції, нам вдасться частину коштів передати на придбання пікапа для Збройних сил України.
Наші мужні і хоробрі захисники обороняють нашу країну від ворогів. А ми, мирні, прості громадяни, допомагаємо їм чим можемо. І сподіваємось, що автівка придбана буде їм на користь і стане в нагоді нашим захисникам.